Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Андрій Оністрат, волонтер військовий, про наші втрати. Пряма мова далі в оригіналі.
Якщо у вас є сумніви, то ви можете поїхати в любий, в любий, е, любий морг. Я не знав, що це так відбувається. Я тільки, як тільки туди потрапив, коли, коли я заїхав за сином. Всіх, е, всіх мертвих, всіх звозять в морги. Да? Любий морг беремо, я не знаю, там Борову, Ізюм, е, там, Куп'янськ, любе велике місто, туди звозять і просто попрацюйте там е, волонтерами. Просто три дні. Три дні для того, щоб у вас е, якось яскравість навелася. Да? Е, до, до чого ви зведете? Ви, ви побачите людей, яких привозять. В якому вони різному стані. Хтось без ніг, хтось без голови, хтось помер на операційному столі, е, хтось в кусках. Хто... От всіх побачите, три дні. Причому там нічого не треба робити. Там треба, приїхали слідчі, розпакували, показали, відфотографували, запакували, засунули груз двісті, кудись він поїхав там на, на, на кудись, да, на місце дислокації. За три дні у вас абсолютно сформується розуміння, що взагалі відбувається.
Це така своєрідна відповідь Арахамії, який заявив наступне. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що пропонував президентові розсекретити дані про втрати України у війні. Володимир Зеленський ще не ухвалив рішення щодо цього. Коли ви йдете вулицею і питаєте людей про втрати, я не чув жодного разу менше ніж ста тисяч, а наші втрати набагато менші, запевняє Арахамія. Депутат вважає, що усвідомлення справжніх втрат України у війні покаже, що втрати не такі великі, як вони самі собі уявляють. Нагадаємо, Україна не розголошує даних про втрати серед своїх військовослужбовців. Інформація про кількість загиблих українських бійців залишатиметься закритою до завершення воєнного стану. За підрахунками проєкту «Книга пам'яті полеглих за Україну», оприлюдненими у середині листопада дві тисячі двадцять третього року, щонайменше тридцять тисяч українських бійців загинули з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ще до ста тисяч військових зазнали поранень, але більшість із них перебуває на службі або незабаром повернеться до неї. Востаннє від української влади звучали приблизні цифри втрат у квітні дві тисячі двадцять третього року. Тодішній міністр оборони Олексій Резніков заявив, що втрати українських військ на війні критично менші за російські і не перевищують кількості жертв лютневого землетрусу у Туреччині, де загинули п'ятдесят тисяч людей. Пізніше він перепросив за порівняння втрат у війні жертв землетрусу у Туреччині. Щодо втрати ситуації на фронті, пише і журналіст Юрій Бутусов. Тривалий час в Авдіївку не посилають маршове поповнення та свіжі батальйони. Піхота сточується, люди просто хворіють, списуються по стану здоров'я, поранені, контужені, загиблі. Росіяни несуть втрати у рази більше, але вони поповнюють свої штурмові батальйони постійно. У нас поповнення у багато разів менші і дуже давно взагалі було. Авдіївка зараз основний напрямок наступу російської армії в Україні. Ворог кидає сюди резерви, хоче нас продавити. І ми б могли скористатися цим, щоб перемолоти тут усі російські резерви та захистити місто та зручні позиції. Але питаєш людей Залужного та Тарнавського, кажуть, що у немає людей, бо розподілом займається командувач сухопутних військ Сирський та підпорядкована йому систему Т Ц К та Т Р О. Питаєш оточення Сирського, у Залужного є підпорядковані йому частини, у Тарнавського теж хай маневрують та посилюють. Питання, а хто може розібратися та ухвалити рішення, щоб посилити оборону великоукраїнського міста Авдіївка людьми? Міністр оборони? Ні, у нього кажуть, що в таке не може втручатися. Верховний головнокомандувач та його ставка? Ні, він теж не може. Це військові хай розбираються. У мене питання, як долучити увагу до Авдіївки вищого керівництва, щоб дали маршове поповнення у сто десяту та хоча б пару свіжих батальйонів. Хто ж за це відповідає? Чи знову з мерів питати, там біля мерів мітинги робити? Чи зробити стрім серед солдат у Авдіївці і нагадати про відповідальність за втрату Авдіївки? До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.